Пам'яті Сергія Маржинського, порвалася нескінчена розмова, Тремтить вона, мов порвана струна в моєму серці, від одного слова розкрилася в душі моїй труна, повстала туга сном важким приспана, повстала велетом і досягла до хмар. Жаль запала в прибоєм океана загомонів його страшний пожар. Ох, той пожару других буде силу, ту, що бастилі і тиранів розбива, що визволя з кайданів волю милу. У мене буде він слова, слова товаришу не можу я мовчати. Лежить таке прокляття на мені, що мушу тугу словом зустрічати, вони дзвінки, мої думки сумні. Часи глухоніміє, не заглушать дзвінких думок, вони бринять, бринять, отак невільники руками ледве рушать, як на руках кайдани задзвенять. Нехай же дзвонять голосно, кайдан. не буду заглушати. коли б могли вони збудить луну і розтроюдить рани в серцях людей, що мохом поросли, коли б кайданів брязки, бніг ударить перуну в ті заспані серця, спокійні чола соромом захмарить і нагадать усім, що зброя жде борця. Коли б та зброя здійнялась до бою, загомоніла б так, мов туча градова. Тоді б замовкли вже самі собою, Кайданью в і такі слова.